Samsung J п'ять шістнадцятий рік, ціна тисяча двісті. Ось такий по стану. Має легкі коцочки, не суттєві, в принципі, для такого телефону досить нормальний стан ще. По екранчику гарненькому стані, немає ніяких дефектів. Працює непогано. Зараз подивимося, покажу вам, що там по параметрах про телефон J п'ять шістнадцятого року, тобто J п'ятсот десять. Пам'ять. Так, оперативна пам'ять. Простенький такий телефончик. два гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять телефону, мабуть, шістнадцять так, гігабайт. В комплекті телефон та зарядний шнурочок, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті двісті гривень. Також дивіться інші відео, є досить багато варіантів, бюджетні варіанти та дорожчі варіанти. Добавляйтесь в телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю.